Привіт! Давай подивимося, що особисто тобі принесе цей робочий тиждень з 30 вересня по 6 жовтня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Хто ти, в яких енергіях. Таке враження, що зараз все зупинилось навколо тебе, і тобі може здаватися, що нічого не розвивається, нічого не рухається. Твоя задача зараз подивитися трошки на ситуацію зі сторони, тому що насправді в тебе дуже багато думок і дуже потужна енергія навколо тебе вирує, але тобі зараз треба без поспіху сприймати те, що відбувається. Що тобі загалом несе цей тиждень, так, з 30 вересня по 6 жовтня? Що несе цей тиждень? Тиждень несе помірні енергії, дуже поступові, важливо триматися балансу, вийти в баланс емоційно, по роботі, тобто не перенавантажувати себе, нікуди не бігти, не спішити, все одно швидше не буде. Контролювати свої емоції на цьому тижні дуже важливо і не впадати в такі депресивні стани, що ти, в принципі, можеш робити, емоційно можеш щось не сприймати, дуже важко відпускати. І отут дуже важливо розуміти, чому ти затримуєшся в таких емоціях, чому ти затримуєшся в таких енергіях. Знаєш, на цьому тижні дуже важливо контролювати свої бажання, тобто необхідно мати чіткість та структуру, зрозуміти, куди ти рухаєшся, чого ти хочеш, вийти із того туману, в якому ти зараз знаходишся, тому що, не маючи чіткого направлення, ти можеш отримати невиправдані очікування. Енергія на цьому тижні навколо тебе закрутиться, тобто запуститься в дію. І тобі важливо було би присвятити цей тиждень на здобуття нових знань, навчання, можливо, так якось зануритися в ті речі, в які ти дуже давно хотіла, вони тобі дадуть підпитку, ти такою можеш відчути себе харизматичною, впевненою в собі, ти побачиш, куди ти йдеш. Але дуже важливо не займатися самообманом. Отут я знову кажу про ту чіткість. Вийди з туману, не нав'язуй собі якісь ілюзії, слухай внутрішнє, свій голос, свій внутрішній потенціал, і ти відкриєш перед собою як наче нову дорогу. Все буде залежати тільки від твого рішення та вибору. На цьому тижні будь дуже обережна з рідинами, з алкоголем і усім тим, що ти можеш там вживати. Зараз якби краще притриматися. Ось, і скажу, що потужна енергія, сила прямо на твоєму боці. З усіма труднощами ти зможеш справитися. Фокус уваги тримай на позитиві і тих речах, куди ти саме направлена, куди ти рухаєшся зараз.